Живий куточок серед автобусів та техніки. Величаві екзотичні птахи павичі оселились на одному з підприємств міста. Це аж ніяк не затьмарило їхньої краси. Гордовиті, різнобарвні, білі із коронами на голові павичі живуть у просторих вольєрах поруч із машинами, намагаються перекричати гуркіт моторів і розважають транспортників своїми співами. Історія появи павичів у А Т П почалася ще п'ятнадцять років тому, коли Олександр Мирошниченко повернувся з пташиної виставки в Донецьку. Побачивши екзотику, не втримався і привіз звідти пару пернатих до Дніпра. Відтоді їх стало аж півсотні.
В моїй колекції десь п'ять видів. Це стандартний індійський, білі альбіноси, чорноплечі і арлекіни.
Серед усіх видів найкоштовніша і найрідкісніша арлекіно. Забарвлення цих павичів унікальне.
Це одна з унікальних пород павлінів, називається арлекін.
А чому арлекін?
Це штучне скрещення білого павліна з індійським і приводить до такого окрасу. Коли хвіст розпускається, то на хвосту є, як добувається путем скрещування, тобто радуга кольцями,
Окрім співу серенад та розпушування хвоста, ці птахи вирізняються особливою чутливістю, навіть попереджають про ракетну небезпеку.
відчувають, починають всі кричати. Один починає і всі підтримують.
Зараз у павичів шлюбний період, тому вони такі жваві і активні.
Павліни хизуються, виставляють хвости перед самками, показують себе.
А цей сезон, коли вони хизуються?
Що ж? Да, це сезон. Це сезон, зараз йде брачний період. І пішло масове несіння яїць.
Усі знесені яйця зберігають в інкубаторі. За прогнозами, вже на початку травня на світ з'явиться нова партія пернатих красенів.
Що касається інкубірування, прокладка вакцин, вітамінів, то з моєю участю, як, як ветеринар.
Коли ж Олександр не на місці, доглядати хазяйство допомагають працівники підприємства. Павичів годують, поять, прибирають у їхніх вольєрах. Птахи примхливі, бояться протягів і інфекцій. Якщо хоч один занедужає, негайно везуть у ветклініку. Лікування одного птаха може сягати його вартості, а це десь п'ять тисяч гривень. Втім, своє пташине королівство Олександр планує тільки розширяти. Каже, ці великі птахи тішать око і радують його та всіх працівників. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.